Зараз пройшла зустріч з мером Монреалю Денісом Кодером, на якій були зроблено акцент на співпраці, на підтримки України, на підтримки нашого міста. Також проговорили співпрацю більш конкретно, що стосується громадського транспорту, використовуючи великий досвід Монреалю. Проговорили ситуацію з розвитком системи «Розумне місто». І Деніс таку гарну річ сказав, коли ми реалізуємо програму Smart City, «Розумне місто», в розумному місті повинні бути жити розумні громадяни. І тому розвиток Smart City, розвиток розумної системи – це дуже важливий. Ми знаємо, що в Монреалі ця система працює достатньо ефективно і, використовуючи досвід наших друзів, ми будемо також багато напрямків реалізовувати і в нашому рідному місті Києві. Мер Монреалю пообіцяв прислати фахівців, які зможуть вивчити систему громадського транспорту в місті Києві, надати поради і реалізовувати ті ж самі напрямки, які достатньо успішно працюють в Монреалі. Проговорили також один з важливих напрямків – це обмін студентами, таким ж самим чином, як ми домовились з мером Кіото, для того, щоб молоді люди, які працюють в сфері IT, могли б обмінюватись думками. І в цьому напрямку будемо зараз працювати для того, щоб українські студенти приїжджали за обміном досвідом в Монреаль, і також фахівці з Монреалю змогли приїхати в місто Київ для того, щоб запропонувати нові речі, які достатньо ефективно працюють в Канаді, такі ж самі речі використовувати і реалізовувати в нашому місті.